Друзі, вітаю! Як завжди, за традицією у нас нічний баскетбольно-хокейний прогноз. Цієї ночі з п'ятого на шосте грудня, з п'ятниці на суботу, я беру один баскетбол Ен Бі Ей і два хокея Ен Ха Ел. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за увагу. Ви знаєте, що останнім часом у мене почало виходить прогнозування нічних заокеанських найвідомішої хокейної Ен Ха Ел ліги і баскетбольної Ен Бі Ей в тому числі. Дякую, що ви довіряєте, дякую, що зі мною. Цієї ночі не виключення. Я знайшов два-три матчі і хочу поділитися з вами. Отже, у баскетболі Ен Бі Ей Бостон Лейкерс. Бостон Лейкерс, мій прогноз К два, команда два. Тобто гості Лос-Анджелес Лейкерс виграють як мінімум дві чверті. Дві. Якщо більше виграють, то також буде вважатися, що це плюс. Тому що правильно звучить, скільки чвертей виграє команда два з овертаймами. Команда два виграє дві або більше чверті. Так, коефіцієнт один дев'яносто дев'ять. <clears throat> Тепер хокей. Два суперматча. І практично в кожному із цих суперматчів мої улюблені клуби. Я дуже люблю вибирати матчі за їх участю. Зараз ви зрозумієте, що це за клуби. Dallas Stars, San Jose Sharks. Неймовірні два клуби, просто цукерочка. Dallas Stars е, непогано забиває, ну, коли в них іде ігра, звісно. Я вважаю, що у них саме йде ігра, коли вони налаштовуються на серйозного суперника. Сан-Хосе Шаркс, акули з Каліфорнії, це неймовірний суперник. З ними треба, от як справжніми акулами, треба бути дуже пильними і не допускати помилок. Я вважаю, що і Сан-Хосе Шаркс, і Даллас Старс накліпають друг другу, дай Боже. Так само, я вважаю, по матчу Нью-Йорк Рейнджерс Колорадо Евеланш. Рейнджери і Лавина Це неймовірно. У мене улюблена команда на сході Рейнджерс, а на заході Колорадо Евеланш, ну, на півдні Даллас можна назвати так. Даллас — це вже Техас сюди, до Мексики. А на півночі, ну, скоріш за все, Чикаго, Чикаго, Блек Хоукс. Так. Тому ось тут зустрічаються одразу три команди. І знаєте, так вийшло, що і в матчі Рейнджерс Колорадо, і в матчі Даллас Сан-Хосе я бачу результативний хокей за п'ять шайб. В обидвох матчах, я вважаю, буде забито більше п'яти шайб. І, що цікаво, коефіцієнти практично однакові. І там, і там десь в районі один сімдесят п'ять. Тотал більше п'ять і п'ять. Але я вирішив сам собі ускладнити задачу. Я роблю комбінований прогноз. Не тільки тотал більше п'яти шайб, а і в кожній з пар я виберу клуб, ну, який, як мінімум, принаймні не програє. На перемогу це буде дуже важко і дуже круто, а от м, я постараюсь ризикнути. Перший матч Даллас Сан-Хосе. Даллас не програє і при цьому тотал більше п'ять і п'ять. Тобто три три, три два уже не підходить. три три, чотири три, чотири два на користь Далласа підходить. Головне, щоб було більше п'яти шайб і в основний час, щоб Даллас не програв. І ось тут, друзі, найголовніше – коефіцієнт. Дивіться, коефіцієнт на те, що Даллас Сан-Хосе більше п'ять і п'ять, один сімдесят чотири. Так? А тепер дивіться, якщо ми сюди додаємо Даллас не програє, різко, майже вдвоє, три нуль вісім. Уявляєте? три нуль вісім коефіцієнт. Перший не програє, і при цьому тотал більше п'ять і п'ять. три нуль вісім.
Е, далі. Тепер дивимося по матчу Нью-Йорк Рейнджерс Колорадо Евеланш. Друзі, феноменально, просто неймовірно. Ви можете вірити, можете не вірити, але <clears throat> так само у другому Ен Ха Ел матчі Нью-Йорк Рейнджерс Колорадо Евеланш я е, вирішив також господарі льодової арени Рейнджерс не програє і тотал більше п'ять і п'ять. три нуль вісім, друзі, такий самий кеф. Це, ну, хочете вірте, хочете ні в нумерологію. Це знак цифр. Я просто впевнений в цьому. Тому я можу ризикувати, можу не ризикувати, але саме на цьому я і зупинюсь. Ви краще за мною не повторюйте, а беріть просто тотал більше. І все. І в матчі Рейнджерс Колорадо, і в матчі Даллас Сан-Хосе. Я ж буду брати. Рейнджерс не програє і тотал більше п'ять і п'ять. І е, в другому матчі Даллас не програє і тотал більше п'ять і п'ять. Оцей тотал більше – це завдяки крутим суперникам. Розумієте, до чого я веду? Сан-Хосе Шаркс – крутий суперник, але Даллас трішечки сильніший. І Нью-Йорк Рейнджерс проти Колорадо. Тут Колорадо обалденно крутий суперник, але я вірю в рейнджерів в цьому матчі, саме в цьому матчі. І ось такі мої вибори, тому я так і пояснив. Дякую за те, що вислухали. Це неймовірно, це круто. Я завжди буду дякувати всім вам за підтримку, за активність, за перегляди, за увагу і повагу до мене особисто і до нашого каналу. Мої пропозиції ви почули. Якщо е, цим я чимось вам допоміг, і якщо мої прогнози будуть вдалими, підтримайте канал, реквізити в описі, щиро вдячний. Підписка, лайки, І коментарі. Це найважливіша підтримка також додаю. І я за це окремо завжди всім вам дякую. Здоров'я, мира, щастя, любові та добра. Слава Україні, слава З С У, слава нашому народові і героям нашим слава. Слава МЧСникам, слава медикам і енергетикам. Завжди і всюду слава, слава, слава. Скорішої перемоги над рашизмом. До зустрічі всім, па-па.